Як ти думаєш, який стиль старить, а який молодить, дивись уважно. Обидва стилі мінімалізм чи гламур, можуть виглядати ефектно, якщо ти знаєш, що тобі ближче. Мінімалізм це чіткість, баланс, простота. Гламур це гра фактур, деталей, блиску. Обери своє і виглядатимеш гармонійно. Мінімалізм це строгі лінії, небагато кольору, простий крій і максимум свободи. Це коли образ не кричить, а вишукано мовчить. Гламур це блиск, об'єм, енергія. Він не соромиться заявити про себе. Але важливо, навіть у гламурі має бути композиція, а не хаос. А можна й так: базовий білий костюм, але з яскравими сережками і блискучими босоніжками. Баланс наше все. Стримано чи звав ефектом головне, щоб ти почувалася собою. Не стиль тебе формує, а ти формуєш стиль. А тепер чесно, лівий чи правий образ? Напиши в коментарях. Тисни лайк і підписку, якщо хочеш розібратися у моді легко і без хаосу. І так.